Дівчино, мені потрібна сумка.
Що?
Сумка потрібна.
Дівчино, перепрошую, в мене трошки тут е, я пиль витираю е, і, і йогою займаюся одночасно. Е, ви щось хотіли?
У вас аерофілатес, да, аеропілатес такий.
Скажіть. Е, так, так, ви щось конкретне хотіли?
Да, сумка така красива у вас є, в Тіктоці бачила.
Ой. Е, яка саме, дівчино, ви що? У нас є, у нас є різні кепки, наприклад, або ж ось такі кепочки є також.
Не пам'ятаю.
Дуже класні, або ж, наприклад, у нас велика колекція одягу, е, який, до речі, зараз по скидонам.
Так? А скільки воно там коштує?
Ось, наприклад, ось такий топ коштував раніше.
Розкажіть. шістсот, шістсот, сто процентів. Так.
Та які шістсот, дівчино, він коштує двісті сімдесят п'ять.
Та ви що?
Він дуже якісний, в рубчик, красивий.
А джинси теж?
А джинси? Зачекайте, у нас є ще ось такий синій топ. А помимо синього є ще ось такі красиві топи.
І теж за триста гривень?
триста двадцять п'ять.
О, беру.
Уявляєте? Берете?
Да?
В всіх кольорах?
Да, і джинси.
І джин...
Підберіть, будь ласка.
Як ви побачили, що тут джинси висять?
Ну, не знаю, за вами було.
Дуже красиві. Є ось такі з цікавим фасоном у вигляді ось такої е, штучки тут. Красиві. А ще...
Ой, це такий модний фасон, так?
Так, так. А ще тут ось такі розрізи на колінках, що зробить ваш образ ще більш цікавішим.
Давайте. Я за вами ще кепочку таку красиву бачу.
І знаєте, скільки вона коштує?
Скільки?
дев'ятсот сорок три.
О,
Ось такі красиві джинси, вони гарно сидять і в гарних кольорах. Ось, наприклад, такий синій та ось такий графітовий.
навіть не знаю, який вибрати.
Треба брати дві. У вас якраз дві футболочки і дві джинсики.
Ну, давайте я поміряю, так. Там кепочку я бачила за вами.
Окей.
Що там?
Кепочку давайте підберемо зелену, зелену і рожеву під футболочки.
По кольорам. Давайте, давайте, давайте.
Все, ось таку кепочку.
Дівчина, а по що, а по що я прийшла?
Е, ну так, по джинсики.